Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю, пане Костянтин.
Я пропоную все ж почати з чергового, наскільки я пам'ятаю, третього влучання по аеродрому в Липецьку. Ну, це така система.
Не четвертий, не четвертий.
Можливо, якщо я не помиляюсь, можливо, четвертий, точно, ну, там не прем'єрний. Така системність, як її тлумачити? Там немає ППО, вони нехтують безпекою. Або ваш варіант.
Синдром Чорнобаївки.
Так. <laughs>
Ну, тому що, там, до речі, Липецьк-2 знаходиться за десь 350 кілометрів від нашого кордону. Да? Тобто він там за метою доставання атакам саме. І може там американці не будуть там дуже сильно розлючені, якщо ми там будемо бити своїми дронами, до яких вони нас навіть призивають. Якщо ще раз 3, 4, чи 5, чи 10 будуть бити по Липецьку 2, я кожного разу буду повторювати його історію, яку я вже неодноразово там розказував. Це в Міністерстві оборони випробувальний навчальний центр номер 1. Якщо взагалі номер 1 хаб – це Жуковський, там де і Центральний аерогідродинамічний інститут, і льотно-випробувальний інститут, і куча КБ, майже всі там КБ є, крім Антонова. Ну, Антонова там ніколи не було. А і Берієва ще ніколи не було. А всі інші там або були, або зараз ще є, деякі вже стали об'єктами нерухомості, але Жуковський – це досить потужний хаб. А от Липецьк – це для Міністерства оборони. Це доведення вже озброєння до ладу, це вже імплементація повна записом всіх регламентів, всіх правил користування, всіх мануалів. Пілоти прилітають перші, там всі вони, якщо він там служив Липецьку 2, то він же майже там герой Росії, ну таке інше. І на цьому, коли ми там, десь другий раз, коли ми туди залітали в гості, то там були Су-57. І були навіть такі повідомлення, ну, офіційних там не було, але було повідомлення, що трохи там зачепили навіть Су-57, тому що його з якихось причин не могли підняти, тому його відкатили досить далеко від центру подій, але йому теж дісталося. Ну, Начебто його там щось відремонтували. А так, взагалі, там стоїть дуже багато різної техніки, і останнім часом там почали квартирувати Су-34, які несуть каби, Су-35, які їх там охороняють, ці Су-34. І оця трійка Міг-31К, один там точно бував. Тому що всього залишилось 3 Міг-31К, які здатні нести кінжали. І для того, щоб створити масовість, на Саваслейку загнали там щось чи то 14, чи то 16 бортів Міг-31 БМ, але вони не здатні таскати кінжали. Тобто удар по Липецьку 2 – це буде постійна така робота. Ми будемо їх бити, вони будуть злітати, відлітати, у нас будуть збільшувати швидкості наших дронів, і колись там щось таке станеться. Але зараз знищення інфраструктури, якщо там ще залишились якісь склади з боєприпасами, дуже гарно, склади з паливо-мастильними дуже гарно, різні теч, все що завгодно. Це все корисно і дуже мене так радує.
Хотів вас спитати другим питанням про гелікоптери, які останнім часом, буквально за вчорашній день впало два. Але оскільки ви згадали ракети, давайте все ж про Тауруси Нео, оскільки тема для нас чутлива і має ознаки такої собі епопеї, на жаль, поки без успішного рішення для нас. Пане Костянтине, як ви зустріли новину про замовлення Таурусів вже Нео Німеччиною? І хотів вас поцікавитись, чи не вважаєте ви ось це число 600 одиниць, ну, дещо дивним? В нас ось 6 хвилин, якщо ми за 6 хвилин два питання розберемо, це буде супер. Угу.
Ну, про Тауруси там особливо казати нема чого, тому що це нова ракета, вона прийнята на озброєння. Коштує вона, ну, якщо так вірити повідомленням, 2 мільярди на 600, це 3 мільйони 300, да? Далі, ну, це дуже круто, це дуже велика ціна. Ну, тобто це штучний екземпляр, який там можна взяти для того, щоб використати його один раз і все буде там. Це спільна розробка MBDA німецького і норвезького, все по-старому. Але, знаєте, цікава цифра. Перший раз було вироблено 600 ракет Таурус. І цього разу знову 600. Ну, я не думаю, що в зв'язку з тією ситуацією, яка зараз є, німці нам передадуть хоч один Таурус. Не думаю. Ну, якщо передадуть, буде дуже гарно. Я буду дуже здивований. Хай я буду здивований, аби у нас були Тауруси.
От, більше там про них нема чого казати, тому що, ну що, там є дуже цікаві ракети, які зараз розробила Америка. Вони зробили ракету JASSM 158 AGM, яку ми так чекаємо. Вони її розробили в JASSM ER, External Range, це, ну, наддальня ракета, вона 2000 кілометрів стріляє. Ну і що нам до неї? Що нам її дадуть, не дадуть? Так що там будемо слюни розпускати, там <laughs> губу розкатувати, як кажуть наші люди.
Так, тоді перейдемо до факту. Впало за вчора два гелікоптера. Один алігатор і другий це аварія вертоліта Мі-2. Пишуть, санітарної авіації. Розбився він в Кіровській області.
Ну да, десь там.
Та четверо людей загинули. Ну, подейкують, що відмова авіатехніки. Наскільки вам вбачається вірогідною ось така причина? І тоді, знаєте, ми все говоримо, що немає запчастин в росіян або є дефіцит на запчастини щодо літаків. З гелікоптерами що і як?
Мі-2 це просто там 54-й чи щось там 56-й.
Угу.
Це один з перших гелікоптерів серійних, які були вироблені в Радянському Союзі.
А ось алігатор – це дуже, дуже цікаво, як, так?
Єдине, що... Що?
Кажу, а історія з алігатором, вона цікавіша.
А там він, знаєте, він там з тоски помер, цей алігатор, тому що він був вже нікому не потрібний, тому що з'явилися засоби, коли він не може вражати нашу техніку, нема можливості. Взагалі сіра зона зараз там дуже сильно розширюється, тому що засобів враження, особливо з точки зору FPV, з'являється досить багато, артилерія там гасить все, що можна, ракети під'їхали з лазерним наведенням, ну, типу Гідра 70-го калібру, і все це взагалі зробило гелікоптери, а особливо з тим, що ми їх відігнали досить далеко, ну дуже важко їх використовувати. І оцей алігатор, він так заплакав своїми крокодилячими сльозами і в тісній Керченській протоці вирішив тонути. Ну, от я думаю, це було скоріш так. Тому що ну, це взагалі не можу там щось сказати на лінії бойового зіткнення. Ми їх додавили до того, що фактично вони їх зараз дуже обережно використовують, тому що є і ПЗРК, які луплять по ним, є зенітно-ракетні комплекси, от я розповідав про цю гідру. І взагалі на таких відстанях зараз танки по-дурному не з'являються. Ну там, де можуть бути уражені гелікоптерами.
І за півтори хвилини, що в нас залишились, я хотів спитати, з чого зараз зроблені російські гелікоптери, натякаючи на те, наскільки широка перспектива відновлення ось цього парку вертольотів бойових.
Не виробляються, вони не можуть двигун зробити. Вони намагаються зробити це, бюро Клімова намагається зробити двигун, вони не можуть його зробити, тому що раніше всі ці двигуни ТВ-317 виготовляли ми, потім вони там замінили на Клімовський ВК 2,5 тисячі, але вони їх нормальним чином, з нормальним ресурсом довести не можуть. Це в них дуже велика проблема. Хоча вони були і розробниками цього двигуна. Вони потім передали документацію на Мотор Січ, ми їх виробляли, але ну, зараз у них там геть не то. Я хотів там два слова буквально сказати про 200 пілотів, там якесь безглуздя, тому це не треба поширювати. Про те, що там три міража будуть, це гарно, а от про 200 пілотів це маячня, там такого не може бути. Якщо буде час, я тоді більш подробно про це розповім.
Окей, тим більше, що, на жаль, так, ми обмежені в хронометражу, і я змушений казати вам дякую. І до побачення. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, відповідно, говорили про те, що відбувається в небі, в тому числі в нашому.